Зараз на телефонному зв'язку у безпечному місці, я впевнена, і ще перепитаюся, чудова Альона Омаргалієва. Привіт-привіт!
Привіт, привіт, дуже рада чути.
І ми навзаєм. Як ваші справи? Де ви зараз? Ви в безпечному місці?
В безпечному місці вдома. Все добре.
Все супер. Тому бережемо себе і, як ми вже говорили з Альоною поза ефіром, наразі змушені через, будемо говорити прямо, русню ненависну, змушені сьогодні трішки менше поговорити, але ця прем'єра точно відбудеться, тому що трек неймовірний.
Так.
Перше, що запитаю, як проходить неділя? Як взагалі от починається цей вихідний день?
Насправді хочу сказати, що сьогодні я хоч добре поспала, тому що достатньо ці тижні були різноманітними. Вчора ще був концерт у нас в республіці в ТРЦ. Це була благодійна акція квіткова, і буквально вчора ми співали для діточок, які онкозахворювання, збирали, донатили теж на допомогу їм. Сьогодні в мене неділя вільна, і я щаслива, що я можу просто трошки побути вдома, насправді, і просто подивитися телевізор або подивитися якийсь різдвяний фільм, щоб трошки себе розрадити і відчути, знову ж таки, це свято після тої пісні, яку сьогодні ми презентуємо вас.
Угу. А взагалі, от як відпочиваєте? От ви сказали, різдвяні фільми, побути вдома. Що ще входить в відпочинок Альони Омаргалієвої?
П'ю смачний чай,
Угу.
такий там обліпиховий або імбир, щоб не застудитися, тому що попереду багато, багато роботи ще, і треба, щоб всі-всі-всі, я до всіх слухачів зараз обов'язково бережіть себе, вітамін С вживайте, щоб, не дай Бог, не захворіти. От. І просто, насправді, от просто лежу на дивані, <laughs> відпочиваю і кайфую від цього. Ну, звичайно, що навіть і в неділю там ми спілкуємося по якимось робочим моментам, але сьогодні нарешті я зможу приготувати вечерю вдома, тому що це, ну, я готую не так часто.
Взагалі, сьогодні ми прем'єримо надзвичайно особливий трек. Особливий, тому що я вперше, коли його ввімкнула і послухала, я аж така в мене емоція була така: а, як це гарно, як хотілося ось такого настрою.
<laughs>
Трек носить назву «Святий Миколай», і його ви виконали, зібравши просто копицю класних українських виконавців. Звідки була ідея такої колаборації?
А в минулому році я вже випускала цю пісню, але був повний блекаут, як ви пам'ятаєте, ну просто я розумію, що цю пісню, на жаль, не почули українці.
Угу.
Я теж хотіла підняти святковий настрій, не дивлячись на війну, да, і попри все, і дітям, діти завжди чекають цього свята, Святий Миколай, і завжди чекають щось під подушкою, якісь солодощі, якісь подарунки. Так само і мій син Тимур так само чекає завжди якихось подарунків. Тому я вирішила в цьому році запросити артистів, щоб вони заспівали разом зі мною. В мене в пісні Злата Огнєвіч, Аня Трінчер, Льоша Позитив, Василь Демчук, Ен Лео. Така компашка різноманітна, цікава, кожен зі своєю аудиторією, зі своїми слухачами. І молоді виконавці, і ті, що вже достатньо відомі, так. І я дуже рада, що сьогодні артисти відкрито, скажімо так, відкриті до таких колаборацій. І мені здається, що ми намагалися подарувати максимально свято, підняти настрій дітям, батькам, людям, українцям, тому що і так важко, і так насправді психологічно важко, повітряні тривоги, обстріли, війна, але ми намагаємося продовжувати жити і дарувати людям радість. І як має це бути від артистів, тому що артист, мені здається, це його сьогодні така основна ціль, це якось піднімати людям в країні настрій.
Справді, і дарувати таку казку, про яку інколи у такий важкий період, справді, для українців ми забуваємо. Бо десь там і Миколай для когось пролетів, хтось взагалі не зрозумів, що Миколая вже пройшло 6 грудня.
Так, 100%. Так.
От, а як, до речі, святкуєте? 6 грудня Миколая, 25-го Різдво, чи все ж таки ще по-старому?
Ось сьогодні, ось вже в цьому році, 6 грудня ми відсвяткували, подарували подарунки. А сьогодні буквально мені набрала моя бабуся, зателефонувала буквально ось перед нашим ефіром і запросила 23-го до неї на Різдво. Ось вона вже нас запрошує по новим датам, так скажемо.
Я аж в мурахах, тому що якось навіть незвично чути, що старше покоління так легко до цього поставилось, так легко на це відреагувало і так легко перейшло.
Так.
Я думала, що от бабусі, дідусі, вони такі, та ні, та ми все життя святкували так.
Ну так, я розумію це все, і особливо так старшому поколінню набагато важче, але я скажу, що ось буквально сьогодні мені зателефонувала бабуся і каже, 23-го зустрічаємось, тому я бачу, що вона вже <laughs> переключилася.
Клас!
Тому будемо святкувати по-новому, але обов'язково ще в нас мають бути зустрічі, не обов'язково свята, обов'язково зі своїми родинами, зі своїми близькими. Дай Бог, хочеться, щоб військові повернулися додому і теж в домашньому затишку зустріли свята якось зі своїми близькими, і дітьми, і дружинами. Дуже-дуже-дуже цього хочу.
Хочеться, щоб це справді були такі сімейні свята, сімейні вечори, обіди, сніданки, і щоб все було от як колись до 24 лютого.
Так, так, на 100%.
Давайте тоді повернемося до прем'єри. От зібрали ви артистів, запропонували їм. Яка була реакція? От мені цікаво, чи всі одразу згодились? Чи, можливо, хтось відмовився і ви обрали когось іншого? Як це відбувалось?
Наскільки круто, взагалі ніхто не відмовився. От реально кажу, що одразу, як ми запропонували, з'явилася така ідея, ми спілкувалися з моїми дівчатками, менеджментом, з яким я працюю, які мені допомагають.
Клас!
От. І абсолютно всі одразу погодилися. Компанія така різношорстна, як я називаю, тому що там і поп-виконавці, і більше R&B виконавці, і поп-рок Енлео, це молодий виконавець, зараз у нього нещодавно був перший концерт в Атласі і достатньо успішно пройшов. Я дуже радію. І мені здається, що кожен артист додав свою таку класну ізюминку себе в цю пісню. І картинка, яку я побачила, звичайно, було важко зібрати всіх, тому що все одно, попри війну, у всіх графіки, у всіх якісь виступи, у всіх якісь благодійні виступи, там зйомки кліпів і так далі. Але я сама, мене коли Позитив запитав: Альона, як ти нас взагалі зібрала, спочатку на студії, а потім на відеокліп, ось це було найважче, тому що, звичайно, що нам треба було встигати все по строках. І я сама не вірю, але слава Богу, що це відбулось, ми це зробили, всі отримали задоволення від зйомок. Тому біжіть у YouTube, дивіться нашу затишну святкову картинку. Я сама насправді кайфую і кожен день передивляюся це відео, тому що воно реально піднімає мені настрій.
І я їх вже дивилась декілька разів. Пісня просто на повторі, я вже чекаю, коли її почують наші слухачі. І цікаво також дізнатися про фідбек. Тому що я спеціально зайшла в YouTube, зайшла в Instagram. Я, чесно, шукала от щось негативне, тому що цікаво, чи воно було.
Ага.
А його немає.
Тобто всі люди писали тільки позитив, всі коментарі тільки з вдячністю про оцей вайб, про цю атмосферу, про цей такий настрій зимово-різдвяний. І як взагалі було от серед коментарів?
Ось це круто, це дуже круто насправді. От я хочу просто, щоб слухачі взагалі, да, і наші там шанувальники, люди зрозуміли, що наша єдина ціль – це, ну, зробити щось хороше, зробити якесь добро. Ми хочемо дарувати радість, ми хочемо піднімати настрій. У нас, до речі, ця пісня – це ще й благодійна ціль. Ми кошти з прослуховувань цієї пісні на цифрових майданчиках будемо передавати хлопчикові, якому 9 років, його звати Дмитро. В нього, на жаль, загинула мама під час обстрілів в Чернігові. Він зараз опікується бабусею, і ми вирішили ось там через фонд допомоги таким діткам, у нас, на жаль, їх багато, і нам допомогли знайти Дмитрика, і ми зараз хочемо допомогти йому, да? Тобто не просто там ми разом зібралися, заспівали. Мені здається, що зараз такі часи, ну, треба допомагати, тим більше, що в нас є своя аудиторія, яка нас слухає, да? Є якась кількість, і тому ми можемо бути почутими. Тому ось ще й така в нас, ну, історія благодійна, і ми від себе там подарунки вирішили з Анією подарувати Дмитрикові. От, і я маю надію, що й надалі будуть такі круті колаборації, де кожен зі своєю аудиторією, зі своїми шанувальниками, слухачами ми можемо привернути більше уваги і, скажімо так, більше робити класної допомоги дітям, військовим, взагалі всім тим, хто цього зараз потребує.
Боже, я просто хочу ще раз сказати вдячність. Якщо чесно, то признаюся, я не чула про цю благодійну мету. І щойно ви для мене це відкрили, і от хочеться ще раз зайти, ще раз переглянути, ще раз прослухати на офіційних платформах, тому що трек вже є всюди.
Угу.
На Spotify, на Apple Music, на YouTube Music.
Так.
І, власне, наскільки я зрозуміла, за прослуховування ви частину коштів віддаєте якраз Дмитрику.
Так.
Тому, друзі, давайте не будемо піратами, давайте будемо чесними громадянами, будемо заходити, слухати на офіційних платформах, насолоджуватись і допомагати, тому що справді місія неймовірна. Альона, дякую вам, що зранку в неділю у свій єдиний вихідний, наскільки я зрозуміла, присвятили цей ранок нам. І я хочу, щоб перед тим, як наші слухачі почують прем'єру «Святий Миколай», ви щось їм побажали на період от різдвяних свят, тому що попереду справді казковий час для кожного українця.
Ось, друзі, хочу побажати, щоб ми продовжували вірити в дива, як і вірили в них в дитинстві. І, звичайно, в першу чергу це перемоги, це повернення наших захисників додому після такої жаданої перемоги. Дуже-дуже-дуже хочеться, щоб вона настала вже сьогодні. Давайте загадувати свої бажання. Ми всі от так зараз разом мислено, да, зажадаємо перемоги в одну хвилинку, в одну секунду, і нехай вона здійсниться. Я дуже-дуже вірю в перемогу України, і це перше наше, звичайно, побажання. Це перше моє побажання всім українцям, перше побажання моєї родини, моє власне і моєї дитини, мого чоловіка. Друзі, бажаю всім міцного здоров'я, перемоги, і нехай всі-всі-всі ваші бажання здійсняться.
Дякую. Знову сиджу у мурахах, і справді єдине наше бажання – це наша перемога, яку ми з вами приближаємо донатами і такими добрими справами, про які ви сьогодні розповіли. А зараз не буду нікого ні за що тягнути і швидесенько вмикаю цю новорічну казкову роботу від Альони Омаргалієвої, Позитива, Злати Огнєвіч, Анни Трінчер, Демчука та Енлео в ефір. Святий Миколай. Слухаємо та насолоджуємось.
Наближається до нас Різдво. Так чекала довго я його. Подарунки і веселий сміх. Навкруги кружляє білий сніг. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання, шалене кохання.
Свято в серці, свято на душі. Миколай дарунки нам неси. І про мене, діду, не забудь.
Святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Yeah. Миколай, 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 біла борода. Ти всім даруєш подарунки і даруєш дива. Одне лише для тебе маю побажання, щоб Україна жила в мирі і коханні.
Дідусь Миколай, святий Миколай,
про мене не забувай.
Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти
шалене кохання.
Увага!